Черкаський Славутич не зміг обіграти свого головного конкурента в боротьбі за друге місце. Домашня зустріч підопічних Сергія Пучкова з тернопільською Нивою завершилася в нічию 1-1. За два тури до фінішу другого етапу черкащани відстають від тернополян на 5 очок. А це означає, що Славутич за великим рахунком має лише теоретичні шанси потрапити до плей-офф.
Команди розпочали зустріч досить обережно. Перший небезпечний момент створили господарі. Однак Михайлові Сергійчуку не вдалося замкнути простріл Сергія Чеботарьова, а удар Олега Тарасенка прийшовся повз ворота. Гості відповіли небезпечним ударом Кікотя з лінії штрафного майданчика. Ще одну нагоду не використав тернополянин Мельник, на удар якого під поперечину зреагував Валерій Юрчук. А рахунок наприкінці першого тайму відкрили черкащани. Михайло Сергійчук виборов м'яч у голкіпера та захисників Ниви і відправив його фактично у порожні ворота. Наприкінці тайму Олег Тарасенко міг збільшити перевагу своєї команди, але пробив поруч зі стійкою. З перших хвилин другого тайму гості пішли в наступ і швидко відновили рівновагу. Мельник скористався пасом Товкацького і вразив нижній кут воріт Славутича. Згодом брати Баранці мали шанс вивести Ниву вперед, однак для господарів усе обійшлося. А всередині другого тайму арбітр вилучив з поля за друге попередження Олега Тарасенка. Проте навіть у меншості підопічні Сергія Пучкова шукали шляхи до воріт суперника. Антон Монахов міг принести славутівцям перемогу, але його удар головою виявився неточним.
Футбол тим і цікавий, коли комбінаційна красива ігра, а не просто бити м'яч вперед і боротися, і весь футбол. От такий футбол іграв Славутич сьогодні, на превеликий жаль. Били м'яч на центрального нападаючого і старалися, що суддя, можливо, щось підсвисне чи свисне.
На другому етапі командам залишилося зіграти по два поєдинки. 1 червня Славутич у гостях зустрінеться із футбольним клубом «Тернопіль», а Нива також на виїзді протистоятиме Скалі. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.